Вітаю, народ! Якщо у вас постійно болить спина, десь тягне, прострілює, не дає спокійно жити, якщо у вас є грижі та протрузії, то це відео саме для вас. Бо зараз ми зробимо з вами вправи, які вже на даний момент допомогли багатьом людям, і я впевнений, що і вам допоможуть позбутись цього неприємного, небезпечного недугу. Основною задачею цього комплексу є покращення кровообігу та живлення міжхребцевих дисків. І для того, щоб повноцінно виконувати всі ці вправи, потрібно хоча б більш-менш нормально рухатись, тобто самостійно вставати з ліжка і самому себе обслуговувати. Але якщо ви лежите нерухомо, кожен рух для вас – це гостра біль, у вас гостра фаза, то потрібно робити інші, більш простіші вправи. На каналі є відео з такими вправами, з рекомендаціями. Якщо потрібно, то робіть спочатку ті вправи, а потім переходьте тільки до цих. Посилання під відео я залишу. А якщо ж ви, як і більшість людей, живете з болями в спині щодня, ходите з грижами та протрузіями навіть на роботу, то цей комплекс вправ робіть обов'язково кожного вечора. Він займає буквально 10-15 хвилин. Для досягнення швидшого ефекту, якщо у вас сильні болі, то робіть його двічі на день, зранку та ввечері. І в якості профілактики можна робити його буквально 3 рази на тиждень. Давайте почнемо. І так, лягаємо на підлогу. Перша вправа. Одна ножка рівна, одна зігнута. Таз підкручуємо, поясничку нашу поперек прижимаємо максимально до підлоги. Положили ручки і рівну ножку піднімаємо вверх. Раз. Опускаємо не до кінця. Піднімаємо ще два. Носочок тягнемо на себе. Три. Робимо до 5 разів. 4. І на п'ятому повторі не опускаємо до кінця, рахуємо до 5. Раз, два, три, 4, 5. Тоді поставили, змінили, робимо на іншу. Так само. Раз. На підлогу не ставимо. Два. Носочок на себе. Три. Рухи плавні, не поспішайте. 4. Коліно рівне. 5. На п'ятому повторі. На підлогу не ставимо. Раз, два, три, 4, 5. Поставили. Змінили. Робимо по 20 повторів на кожну ножку. Тобто 4 по 5 на ліву, 4 по 5 на праву. І переходимо до другої вправи. Ставимо ножки майже разом, приблизно 10 см між стопами. Ручки розводимо в сторони і піднімаємо таз вгору, перекочуємось на плечі.
Піднялись, зафіксувались, розвели коліна в сторони, звели назад, опустились. До коврика не торкаємось, піднімаємось знову вгору. Вверх, в сторони, звели, опустились. Робимо таких мінімум 20 повторів. Якщо можете зробити більше, то робіть більше, але 20 – це мінімум, який ви повинні робити кожного дня. На кожен рух робіть вдих-видих. Тобто вверх-видих. На цій вправі ви повинні відчувати максимально сідничні м'язи, особливо коли розводите коліна в сторони, вони мають максимально напружуватись. Для третьої вправи нам треба прибрати трошки коврик, для того, щоб ноги могли ковзати по підлозі. Лягаємо на спинку. Знову ж таки таз підкручуємо, прижимаємо поясничку нашу поперек до підлоги. Ручки опустили, ножки опустили. Це початкове положення. І так, підтягнули ножки, підняли, взялись за коліна, скрутились. Зробили видих, розкрутились, вирівняли ножки. Підтягнули, скрутились, розкрутились. Прижимайте коліна до грудей, намагайтесь доторкнутись плечима до колін. Скручуємось, робимо видих, розкручуємось, вдих. Також робимо 20 повторів. І переходимо до наступної вправи. Далі ставимо ноги на ширині плеч, руки розводимо в сторони і повертаємо коліна разом з тазом в сторону. В одну сторону і в іншу сторону. Плечі при цьому намагаємось тримати на підлозі, не відриваємо від підлоги. А таз і коліна повертаємо. На кожен поворот робимо видих. Не повинно бути больових відчуттів, в принципі, як і в усіх вправах. Якщо дуже боляче, то робіть до того моменту, де у вас з'являється біль. Поступово з кожним днем ви зможете робити більше. Не поспішайте, робіть плавні рухи, відчувайте, як скручується хребет, і намагайтесь коліна положити на підлогу. Теж по 20 повторів на кожну сторону буде достатньо. Якщо робити кожного дня, цього більш ніж достатньо.
Добре. Наступна вправа на м'язи пресу. Це антагоністи м'язам спини, їх теж треба укріплювати. Для цього піднімаємо ноги вгору, таз підкручуємо, прижимаємо поясничку до підлоги, ручки на коліна і тягнемось до стопи протилежною рукою. При цьому повертаємо плечі, скручуємо корпус і відриваємо лопатки від підлоги. Тобто ми тягнемось наче як не рукою, а плечем при повороті корпусу. На кожен підйом робимо видих. Всього по 20 повторів на кожну сторону. Знову ж таки, це мінімально. Якщо можете, якщо хочете, то робіть більше, але не менше. Ну і залишилось нам зробити з вами останню вправу – це прогини-вигини. Всім знайома кішечка. Для цього стаємо на коліна, на прямі руки, лікті не згинаємо і прогинаємось, і вгинаємось. Прогинаємось, робимо видих, вгинаємось, вдих. Тут важливо, коли прогинаємось, не тільки грудний відділ прогинати, а і поперек. Тобто ми таз розкручуємо, прогинаємо поперек. А коли вгинаємось, навпаки, ми зжимаємо прес і підкручуємо таз. Больових відчуттів не повинно бути. Якщо є, то робимо до больових відчуттів. Через біль не робіть ні в якому разі. По 20 прогинів і по 20 вгинів. Цей комплекс вправ можна назвати універсальним. Він підходить для абсолютної більшості людей. Але так як ми всі люди різні, зі своїми особливостями, проблеми зі спиною у нас з'являються теж у кожного по-своєму. Тому бувають складні випадки. І в таких випадках треба аналізувати конкретну людину і на основі цього давати їй рекомендації і підбирати певні вправи. Тому, якщо ви потребуєте індивідуальної консультації, пишіть, звертайтесь, це моя робота. Інформація по контактам залишу внизу під відео. Бережіть свої спинки, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока!